Малята, матуся прийшла з магазину і принесла повну корзину продуктів. Давайте допоможемо покласти їх в холодильник. Але спочатку давайте подивимось, що у матусі в кошику. Капуста, сир, молоко, яблуко, сосиски, йогурт, морква, ковбаса, сметана, банани, м'ясо, паштет. На нижню полицю необхідно положити овочі та фрукти, на середню – молочні продукти, а на верхню полицю – м'ясні. А тепер, малята, перевірте, чи правильно ви розложили продукти. На нижній полиці овочі та фрукти. На середній – молочні продукти. І на верхній полиці м'ясні продукти. Молодці, малята! Ви все виконали правильно.